Пригоди Мірани VIP 1000. Ну, давайте шукати гру. У мене тут ММР дуже крутий, тобто гравець має бути файний. Ну, все, поїхали забудовувати. О, все, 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 поїхали. Так. Орк, 6400. Я би все-таки через кіп. Ну, у нас пригоди Мірани, та? У нас я все-таки через кіпера би, мабуть, хотів, але якщо у нас пригоди Мірани, то хай буде. Ну, тоді це в нас завдання вже не легке, та? Тоді це в нас вже завдання не прямо нелегке. Тоді треба піднапрягтися. Це би тоді, я би сказав, складне завдання. Зараз я поставлю, що це складне.
Your building is complete.
Так, робимо жрицю місяця. Через жрицю місяця буде набагато складніше забудувати. Але будемо пробувати.
We can't build there.
Our warriors have engaged the enemy.
Ага, він тут, та? Ну, я ще й дуже далеко. Ще дуже далеко.
We can't build there.
То у нас тут може і не вийти. Це зробити як слід.
Our warriors have engaged the enemy.
Ага, він зразу базу ставить, та?
Your building is complete. Your building is complete.
Ну, те, що він базу ставить, це дуже добре для нас. Це означає, що ми його тут можемо підзабудувати. Типу, він нам дає шанси.
Your building is complete. Our warriors have engaged the enemy. Insufficient gold. We can't build there. Our warriors have engaged the enemy. Our sacred grove is being desecrated. Insufficient gold.
Ну, все, поїхали забудовувати.
Your building is complete. Your building is complete. Your building is complete. Insufficient gold.
Пітна гра.
Insufficient gold. Your building is complete. Insufficient gold. Our warriors have engaged the enemy.
Файно.
Our warriors have engaged the enemy. Your building is complete. Our warriors have engaged the enemy. Your building is complete.
Our warriors have engaged the enemy. Our warriors have engaged the enemy.
Дуже пітна гра. Я, бачите, прямо навіть не коментую. Ну, це була гра <laughs> на 5, насправді. Дуже ризикований раш був. Я кажу, якщо б в мене був кіпер, це було б набагато простіше. Тому що кіпер все-таки дає прикопку, декілька прикопок і там рубаки не атакують, ти можеш їх добивати. А проти Мірани виходить, що він може рубак відводити.
Our warriors have engaged the enemy.
Та, у мене є сова, але глобально на професійному рівні в мене достатньо розвідки, там світлячком я побачив, що він ставить базу. База мала сенс. З одного боку, карта дуже величезна, і він робив ставку на те, що я теж буду контрбазу ставити, якось в затяжну гру грати. Але з іншого боку, це дало мені можливість якраз реалізувати цю забудову, тому що в нього пізній грейд на технології і пізні катапульти. І виходить, що Мірана дає йому також інформацію, ну, що це точно буде, ну, гра не в пізню, а якось якась забудова. Але він все-таки пізно побачив ті вежі, тому що в цьому і сенс нічних ельфів, що вночі не так просто іноді розвідати, коли там ті дерева виростуть. У мене добудувалося, здається, 3 дерева, і цього було достатньо, щоб побити йому рубак, оточити героя, і це, власне, стало ключем до того, щоб перемогти. Крута гра вийшла з першого разу, я здивований. Дуже хороший MMR був опонента, здається, 6400. Тому я прямо задоволений цією грою.
Станіс опонент, ну, як сказати, помилився. Ну, він ж не знав, що ми будемо так грати. Розумієш, якщо б він знав, то, звичайно, це помилка, але, ну, це Warcraft, тут не передбачувано в цьому плані. Тобто він думав, що в мене буде мисливець на демонів в іншому кінці карти, і, наприклад, мисливець на демонів він не може через всю карту побігти і відмінити йому базу. Тому в цьому випадку його стратегія дуже сильна. Але якщо б він, звичайно, зайшов до нас на стрім і знав на 100%, що це буде забудова, а забудову грають не часто, тому що це теж ризикована стратегія. Якщо він пеончиків раніше підвів або краще розвідку давав, а він цього не робив, тому що я його відволікав на центрі і просто в моменті наставив тих протекторів. Чи в нього був шанс виграти навіть з тим, що він базу поставив? Були в нього шанси. Йому треба було якось другий барак ставити всередині бази. Щоб як тільки в нього добудується грейд на Т2, з двох бараків робити катапульти. Але не факт, тому що 4 протектора — це дуже сильно. Здається, що якщо ідеально проаналізувати, і він дає добудувати протектори, то він програє. У нього був шанс через те, що у нього майстер мечів був третій, ну це якби дуже сильно. У мене Мірана перша, а в нього майстер мечів третій. Тому гра дуже складна була в цьому плані. Не було очевидно, що я все-таки його забудую. І дуже далека дистанція для забудови. Тобто у мене війська через таку величезну карту мають до його бази йти. В цьому плані в нього величезний плюс був. Ну, це з кіпером треба забудову робити. З кіпером набагато сильніше би було. Тому що ідея кіпера, що він рубаками не може вийти в центр. Проти Мірани він може собі спокійно качатися, от він третій рівень взяв, навіть не відчув, що я там стрілок накидав в нього. Насправді треба було мені, мабуть, вогняну стрілку брати, а не сову. Тому що у мене і так розвідка була, та сова особливо нічого не дає, і він качався через ілюзії і критичну шкоду, а не через невидимість. Тому мені треба було вогняну стрілку брати. Це теж мені все ускладнило в цій грі. Тобто грати навіть через ауру було би краще грати першу. Уявіть, скільки б я зі стрілкою чи аурою набагато би більше йому шкоди вніс, коли він відміняв мені дерева. Тобто я тут собі з тою совою ще ускладнив повністю гру. Це максимально складні умови були для забудови. Величезна карта, Мірана без вогняної стрілки та аури. Тобто сова, по суті, нічого не дає. Тому що він і так мене бачить, я його бачу.
Тому я дуже радий, що все-таки я якось вирулив цю гру на досвіді.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.